Христос Воскрес! З вами Art One, і це другий випуск ФК Довбиків на їхньому шляху до величі. Сьогодні ви побачите, як я зловив кілька карточок в основу для ФК Довбиків, а також перші кроки у дивізіонах, щоб набрати очки кваліфікації до Вікенд Ліги. Спойлер, все видалося набагато складніше, ніж я очікував. Було досить багато сильних суперників, і матчі вийшли через це просто вогняні. Приємного перегляду. Так, 81 плюс, два гравці. Робертсон! О, а це добре. Це в основу нам, по ідеї. Це, по ідеї, в основу, це добре. Ще 81 х2. О! Є tots! Є tots, є tots. Бля, це цей Кучо Ернандес найбільш безтолковий tots. Ну ладно, хай буде. О, до речі, це ж не буде дублікат, тут він на червоненькі падають. Давайте зразу відкрию. Може якийсь центральний захисник там буде тут в основу. Ах, це цей банза нахуй не потрібен. Ладно. Є tots! Є tots! Це не tots, це Перехо.
Now everybody needs to think about posting whatever. When people ask how I'm doing, I've never been better.
Зараз буде tots.
That's really not a conversation I'm willing to enter.
Давайте когось в основу.
How come we all continue forcing out all of this pressure?
Ну тут важко не в основу, це має бути якесь гамно.
I'm just sick of these opinions and all of these lectures.
Alisson! Є, в нас же позиція воротаря закрита, коротше, надовго. <laughs> Welcome, alisson. Ну, скажіть, що правильна логіка, будь ласка. Ні, <laughs> не отримую тоца. Отримую. А хто це? Ага, це Шуляр. Це Шуляр.
Everybody needs to think about posting whatever. When people ask how I'm doing, I've never been better.
І разом з нею Модрік.
That's really not a conversation I'm willing to enter.
Хуйня. Мені не сподобався 84x7.
How come we all continue forcing out all of this pressure? I'm just sick of these opinions and all of these lectures.
Так, інформ. Грізман 89. Але, блін. Якби я його зловив в жовтні, <laughs> чи коли він там вийшов, це би було офігенно. А що нас цікавить, так це ще один 84x7 пакетик. І, блін, і знов без тоца. Ей, Трента Олександра Арнольда. Нам дають ще одного Модріка. А що робити ще одним Модріком? Є tots, є tots. Англія. Бля, це бронзова голкіперка. <laughs> Єбать, нахуй я свій фодер позливав сюди. І це ще єдиний walkout.
Але я ще не дограв, там ще трошки лишилось. Так, а що? Перший мій суперник в дивізіоні 10-му. Ууу, чувак, ти не на того напав. Я вже підготувався перед тим, як іти в дивізіони. А він не підготувався. Як думаєте, він лівне чи не лівне? Ладно, тепер можна розслабляти. 1-0! Hojlund. Але в мене карточки набагато сильніші. Це 2-0. Дивіться, крутиться. Єбать, 2-1? Ні, тип щось вміє, тип вміє точно. О, хочу файнес за Руссо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який файнесик від Руссо. Школа Арсенала. Жоао Педро 4-1. <laughs> Офсайд. Ні, без офсайда? А, і він виходить. Добре. Перша перемога ФК Довбиків в дивізіонах. Друзі, я зараз дивлюся статистику канала і виявляється, що 70% людей дивляться відео не підписані. Не треба так. Підпишіться. Будь ласка. Дякую. В 9-му дивізіоні людина з двома червоними піками за ВЛ-ку, АПЛ. Перепрошую. Тривалочка. 1-0. Да, там двоє червоних, там Габріель і alisson червоні. Ха-ха-ха, 2-0. Сюда! Сюда його! Hojlund! За 6 перемог дають 2 паки червоних до 90 рейтингу. Ну, а Габріель і alisson більше, ніж 90 рейтинг обоє. Ой-ой-ой-ой-ой, блять. Роз'їбав мене трошки. Ай-яй-яй-яй, ну alisson! Ай, перехитрив його, але alisson все рівно не втримав м'ячик. Ой, яка трівелочка, блядь, Дугласа Луїза, ахуєнні тривели. Добре, Расмус hojlund. Сю. Який пас, який пас, Руссо. І тікай, тікай, Залем, тікай, тікай, тікай.
Нас не зупинити.
About others way before myself, yeah. I guess that's why
Добренько, Жоао Педро.
wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man.
Фу. 6-2.
It's all about finding your right state of mind.
Ой-ой.
It's all about turning the worst into it's all about time, the climb from the thirst, we will rise.
<laughs> Блять. Блять.
I'm a
Ой-ой-ой, які розкатки, які розкатки. Та ти що, шкода, що ти пройобиш. Ванеска, в нього поп на воротах, Саліба, Вайт, Макалістер, Собослай, Мбаппе, Кантона, Салах.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Нічого собі.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man?
Потужно, потужно.
You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Ой, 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 ой.
It's impossible, it's not probable, and irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Блять.
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Пропускаємо. До речі, можна буде.
Who the fuck are you to tell me what to do?
<gasps> Блять, Салах.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Сука, 2-0. 2-0, пропускаємо.
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
Дивіться, що робить! Дивіться, що робить, це пиздець. Тупо накручує на п'ятачку. Добре, перший є. Камбек, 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 1-0. Ой, 3-1. Близька. Добре, 3-2. Я сказав, що камбек зараз буде.
Are you just gonna take that? Or will you fucking
І! Єбать плюха від Джоелінтона. Ой, від Дугласа Луїза. 3-3. Ну, hojlund з ударом. Пенальті! Пенальті, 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 пенальті. І камбек 4-3. Камбек року. З 3-0 на 4-3. Зелем хорош. Катя Зелем забиває.
Ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it.
На hojlund вертає.
Thinking that they give a damn, you're no, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man.
І близько.
There's too many others and you're not that great, man. Stop what
Що там? Що там, братик? 3-0 вигравав, да?
I don't wanna hear it anymore.
Су!
All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
Ой, не викидаємося, не викидаємося, блядь. 5-4. Чекайте.
There's no way that you make it. Yeah, maybe you could fake it.
<laughs> Тільки що якийсь скріп спрацював. <laughs> Там тупо Дуглас Луїс ледве добіг до тої позиції, а потім м'ячик так телепортнувся просто. Ай, блін, не встигну показати. Ладно, потім після матчу покажу повтор. Якийсь класний Робертсон, а не звичайний, як в мене. Бем! 7-4.
Easy! Easy для ФК Довбики. ФК Довбики без поразок далі продовжує свій шлях. 7-4 перемога над досить сильним суперником. І ФК Довбики в восьмому дивізіоні. Hojlund вище? Хіба? Блять. Взагалі червоний alisson, червоний alisson і червоний Фоден. Ви що, на приколі? Де ви такі беретеся в восьмих дивізіонах? А, от вам і привіз захист. Ненавижу цих суперників, блядь. Думав, цей, там, в вікенд-лізі, там десь в перших дивізіонах і проти них весь час граю. Думав, зараз на новому аккаунті, блядь, не буду грати проти цих їбаних суперників, які оце сидять на моїй частині поля. І тут нахуй, навіть в восьмому дивізіоні попадається якийсь кусок, який сидить в восьмому дивізіоні і сидить на воротах суперника постійно. Ні, тут важко. В натурі це жорстко. Я до такого не був готовий. Ну, ще й тип гарно грає, ну, блядь. Ще би основу я би проти нього зіграв би, а тут ні. На нахуй, блядь. Пробили йому целочку, його alisson нарешті. Треба було гріді зробити. <laughs> Але не встиг. Ближка. На нахуй. А давайте отак от зробимо. А давайте отак от зробимо. А отак от, блядь, заїбав нахуй. 5 захисників сидить в восьмому дивізіоні. О, зараз ще третій заб'ю, прикиньте. Пизда, а що відбувалося цілий матч? Чому я не міг забити цілий матч, а тут в кінці три голи отак от, так от, easy вообще. То не можна було зразу йому почати забивати? З 19-го року типчик грає. Ну, блядь, ну це явно не восьмий дивізіон. Ай, ладно. Це єдина проблема з Васкесом, це то, що на нього треба два інформа. На цьому аккаунті це проблемка. Так, окей, о, це Брайт? Ага, супер. 80 плюс X2.
Знову без TOTS. Може, Челханоглу? Yes, 85-й. Блін, я тут радуюся карточкам 85-го рейтингу. Це кайф. Ще один 80x5 і знову без TOTS. Може якийсь цей? Едгар? Едгар, добре. Пік на інформа. І потім я вже якось дозбираю собі Васкеса. А зараз паки закінчилися. І останній пік на інформа. І це у нас Сальма Паролуео. Прикольно. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. До речі, в минулому відео я не вказав ціль даної рубрики. Наша мета – це вивести ФК Довбиків у еліту та зробити мінімум 16 перемог у вікенд-лізі. Також, коли вийде TOTS Довбика, то він однозначно буде в основі, і під це діло я вже готую еволюцію Циганкова. Так що очікуйте на наступні відео. До речі, в наступному випуску будуть вже відбори до вікенд-ліги. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписатися на цей канал. Також, хто ще не знає, у мене є ще Twitch канал, де я в прямому етері граю більшість своїх матчів, а також телеграм-канал, де всі анонси, новини і все тому подібне. Тому підписуйтесь, всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. А я вам кажу, бувайте здорові, розчісуйте бро, все буде Україна. Пока!